Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story: is your Chinese-made car spying on you?
Ваш автомобіль китайського виробництва шпигує за вами. Президент Байден наказав вивчити загрози від автомобілів, зроблених у Китаї.
President Biden ordering a probe into threats posed by cars made in China. House Republicans reportedly introducing a new bill aimed at countering Beijing.
Новий законопроєкт, спрямований на протидію Пекіну, подали в нижній палаті Конгресу США.
It's being touted as the strongest anti-CCP measure in history.
Його називають найсильнішим заходом боротьби з компартією Китаю в історії.
What we know about the Countering Communist China Act calls out a former politician saying he sold out the country to a foreign spy ring.
Що ми знаємо про нього? А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Chinese-made smart cars that can spy on Americans.
Розумні автомобілі китайського виробництва можуть шпигувати за американцями. У четвер президент Байден порушив це питання, заявивши, що ініціює розслідування.
President Biden flagging the issue Thursday, saying he would launch an investigation. In a statement, Biden said China is determined to dominate the future of the auto market, including through unfair practices.
У своїй заяві він сказав, що Китай намагається захопити світовий автомобільний ринок, використовуючи, зокрема, нечесні методи.
He noted China could flood the U.S.
За його словами, китайські автомобілі можуть наповнити американський ринок, що створить ризик національній безпеці.
market with its vehicles, posing risks to our national security, and that he wouldn't let that happen on his watch.
Байден додав, що цього не допустить. Є два головні побоювання.
There are two main concerns.
По-перше, розумні технології в автомобілях можуть збирати конфіденційні дані про американців.
One, that the smart technology on the cars could collect sensitive data on Americans. And two, that bad actors in China could control the cars remotely, effectively disabling certain functions while cars are on the road.
По-друге, такими автомобілями можна керувати дистанційно, вимикаючи певні функції. Адміністрація Байдена перерахувала ризики. Більшість сучасних автомобілів – це смартфони на колесах.
Biden administration officials laid out the risks.
Вони підключені до інтернету, до телефонів, до інших автомобілів та компаній, які їх виробляють.
Most cars today are like smartphones on wheels. They're connected to the internet, to our phones, to other cars, and to the companies that make them.
Вони збирають величезну кількість даних про водіїв під час руху, зокрема особисту та біометричну інформацію.
They collect huge amounts of data on the drivers while being driven, including personal and biometric information.
Вони також збирають конфіденційну інформацію про американські дороги та критично важливу інфраструктуру.
They also collect sensitive information on American roads and critical infrastructure.
Проблема з високотехнологічними автомобілями китайського виробництва полягає в тому, що вони можуть надсилати ці дані назад до Китаю.
The problem with Chinese-made high-tech cars is that they could send that data back to China.
Також ними можна керувати на відстані.
Another headache is that these cars could be controlled remotely.
Міністр торгівлі Джина Раймондо сказала, цитата, «Уявіть собі, що на американських дорогах сотні тисяч підключених до китайської мережі автомобілів і що хтось у Пекіні раптово виведе їх із ладу».
Commerce Secretary Gina Raimondo touched on the issue, saying, quote, "Imagine there are hundreds of thousands of Chinese-connected vehicles on American roads that could be immediately disabled by somebody in Beijing."
За її словами, наслідки цього навіть страшно уявити. Варто зазначити, що Пекін, схоже, намагається запобігти такому ж сценарію щодо автомобілів американського виробництва.
She said it's scary to contemplate the cyber risks. Worth noting, Beijing seems to have flipped the same script on American-made cars.
Так, авто з іноземним програмним забезпеченням не допускають на китайські траси.
In China, cars installed with foreign software are not allowed on the road.
Також автомобілям Тесла заборонено в'їжджати на територію китайських державних комплексів.
Tesla cars have also been banned from entering Chinese state compounds.
Зараз американська автомобільна промисловість захищена від напливу дешевих китайських електромобілів завдяки миту 25%, яке запровадив Дональд Трамп.
Right now, American auto industry is protected from an overflow of cheap Chinese EVs by high tariffs of 25% imposed during the Trump administration.
Але загроза, схоже, не минула.
But the threat seems here to stay.
Китайські автовиробники прагнуть обійти санкції і відкривають заводи в Мексиці.
Chinese automakers are looking to evade tariffs by setting up plants in Mexico.
Мита на товари, що надходять до США через південний кордон, набагато нижчі.
Products sent through the U.S. from the southern border enjoy much lower tariffs.
Й одна з американських Торгових організацій уже б'є на сполох, каже, що це може спричинити крах американського автопрому.
And a U.S. trade group is sounding the alarm about that loophole, saying it poses an extinction-level threat to the U.S.
Китайські автомобілебудівники одержують субсидії від держави.
auto sector. Chinese cars are backed by subsidies from the Chinese regime, allowing them to sell at very low prices and making it very hard for Western companies to compete.
Це дає їм змогу продавати свою продукцію за дуже низькими цінами, що порушує здорову конкуренцію. Засновник Тесла Ілон Маск висловив аналогічні побоювання.
Tesla founder Elon Musk voiced similar concerns.
Китайський автовиробник BYD недавно обійшов Тесла за світовими продажами.
Chinese automaker BYD recently beat Tesla in its global sales.
Маск попередив, що якщо Вашингтон не встановить торговельних бар'єрів, то китайські автовиробники знищать більшість інших автомобільних компаній світу.
Musk warned if Washington doesn't establish trade barriers, Chinese automakers will demolish most other car companies in the world. To discuss more about national security risks posed by Chinese-made smart cars, we sat down with Andrew Thornbrook, national security correspondent for the Epoch Times.
Щоб обговорити ризики для національної безпеки з боку розумних автомобілів китайського виробництва, ми зустрілися з Ендрю Торнбруком, кореспондентом Epoch Times, який спеціалізується на питаннях безпеки.
Andrew Thornbrook, thank you so much for joining us. Good to have you back on the show.
Ендрю Торнбрук, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Thanks so much for having me.
Раді бачити вас знову у програмі.
Pleasure to be here.
Now, the Biden administration is investigating Chinese smart cars.
Адміністрація Байдена проводить розслідування щодо китайських розумних автомобілів та їхньої загрози національній безпеці.
This is for national security risks, such as collecting Americans' data, spying on Americans, or even being remotely controlled.
Вони можуть збирати дані про статус американців, шпигувати за ними або навіть керувати дистанційно.
How serious of a threat is
Наскільки серйозна ця загроза?
Yeah, so the depth of this threat really remains to be seen.
Глибину цієї загрози ще доведеться з'ясувати.
This is an issue that's pretty new in terms of our threat, in terms of how the Chinese Communist Party can use technologies imported into the United States to essentially feed data on Americans back to the party.
Правильно, це досить нова проблема. До цього ми з подібним не стикалися. Зараз ми вивчаємо, наскільки серйозна загроза і як китайська компартія може використовувати технології, імпортовані до США, щоби, по суті, отримувати дані про американців.
Now, when it comes to remote control, China doesn't allow foreign software on cars in China.
Якщо казати про дистанційне управління, Китай не допускає автомобілів з таким ПЗ. Ми бачимо, що машини Тесла не можуть заїхати на територію китайських урядових комплексів.
For instance, we see Tesla cars not being able to enter Chinese government compounds.
Чому ж їхні машини пускають до США?
How come they can operate in the U.S.?
You know, this is a long-standing grievance of the United States, of course.
Так, це давня претензія Сполучених Штатів, що в китайської компартії вже давно є правило для них, але не для нас.
The Chinese Communist Party has for a long time had always, it wants to be able to manufacture whatever it wants to manufacture, it wants to be able to sell whatever it wants to sell, but it wants to have absolute control over what enters its own territory in a way that really flagrantly violates the norms of the freer market system that the rest of the world really has.
Тобто Китай хоче експортувати свою продукцію, виробляти все, що хоче виробляти, продавати все, що хоче продавати. Водночас він хоче мати абсолютний контроль за тим, що потрапляє на його власну територію. Це справді грубо порушує норми вільної ринкової системи, яка існує в іншому світі.
We are seeing that with BYD, where the starting price is about $11,000 for a brand new car, whereas the average price in America is $47,000.
Ми бачимо це на прикладі BYD, чия стартова ціна за автомобіль становить близько 11 тисяч доларів, тоді як середня ціна в США 47 тисяч доларів.
Many are noting that BYD has the backing of the Chinese Communist Party.
Багато хто зазначає, що BYD субсидує китайська компартія, на відміну від компаній у США.
It's subsidized, unlike any of the companies in the U.S.
Як ми можемо впоратися з такою конкуренцією?
How does a country then even begin to deal with that when that is the competition?
Yeah, well, I think the first part would be to eliminate their ability to compete.
По-перше, треба позбавити їх можливості конкурувати, і це справді те, до чого зрештою все має звестися.
That's really what it's going to have to come down to eventually is, you can start with specific technologies like these information collecting technologies that are in these cars.
Треба почати з конкретних технологій у цих авто, таких як технології збирання інформації. Слід сказати, якщо ви збираєтеся постачати ці автомобілі, вони не можуть мати таких технологій, а цього китайська компартія точно не захоче.
And you say, okay, well, if you're going to send these cars here, they can't have this, which is something the Chinese Communist Party might not be willing to do because they want these cars that have these surveilling capabilities.
Ендрю Торнбрук, дуже дякую, що приділили нам час.
Andrew Thornbrook, thank you so much for your
Thanks so much for having me.
Дякую, що запросили мене, Тіффані. Радий бути тут.
A new effort aimed at countering China appears on Capitol Hill.
Новий законопроєкт американських законодавців спрямований на протидію Китаю.
Fox News reports that House Republicans are set to introduce a new bill on Thursday.
За повідомленням Fox News, республіканці в Палаті представників мають намір подати закон про протидію комуністичному Китаю.
The Countering Communist China Act covers a lot of ground, from bolstering America's medical supply chain to deterring Chinese influence in American education and protecting U.S.
Він охоплюватиме безліч питань від зміцнення американського ланцюга постачання медикаментів до стримування китайського впливу на американську освіту та захист інтелектуальної власності США.
intellectual property. If passed, the bill would also end the United States' permanent normal trade relations with China.
Якщо законопроєкт ухвалять, він також покладе край нинішнім торговим відносинам США з Китаєм, у межах яких Пекін має пільговий доступ до американського ринку та знижені мита.
Under it, China enjoys favored market access to the United States. The agreement also keeps duties on Chinese imports low.
Законопроєкт також обмежить американські інвестиції в китайські технологічні компанії і запровадить торгові обмеження для китайських військових компаній та розвідувальних структур.
The bill would also restrict outbound investments in Chinese tech companies, plus place trade restrictions on Chinese military and surveillance companies.
Окрім того, документ заборонить використовувати на американських військових базах китайські батареї для електромобілів.
The bill also looks to ban Chinese electronic vehicle batteries used on American military bases. A U.S.-based performance is bringing 5,000 years of traditional Chinese culture to the stage.
Танцювальна компанія зі США, яка демонструє 5000-літню традиційну китайську культуру.
Shen Yun visited Miami, Florida last week.
Минулого тижня трупа Шеньюнь відвідала Майамі, штат Флорида.
Among the audience was Miss Global USA, who described Shen Yun as not something you get to experience every day here in America.
Серед глядачів була Міс Глобал США. Вона сказала, що такі шоу в Америці побачиш не щодня.
It's a closer look.
Classical Chinese dance company Shen Yun has successfully lowered the final curtain on six.
Трупа класичного китайського танцю Шеньюнь з 21 по 25 лютого з успіхом дала 6 вистав у Майамі.
The company combines classical Chinese dance and music, telling stories of ancient Chinese culture from before communism.
За допомогою танцю та музики артисти розповідають історії з давньої китайської культури до комунізму.
I thought that
Хореографія, синхронність, композиція, графіка та світлові ефекти були просто приголомшливими.
video and live performance is just amazing.
Було чудово побачити об'єднання культур, особливо те, як вони виразили західну та східну культуру за допомогою музики.
It was cool to see cultures come together in that way. I thought it was a truly interesting way to celebrate not only Western culture, but also Eastern, and especially through the music.
Деякі інструменти я ніколи раніше не бачила, було цікаво на них подивитися.
I've never seen some of those instruments before, so it was very cool to see.
I'm most impressed with the professionalism, the high level of artistry, and a sense of mission and a vision, something very specific message of the timelessness of Chinese culture.
Найбільше мене вразив професіоналізм, високий рівень артистизму, а також їхня місія та бачення, дуже конкретне послання про китайську культуру, яка не підвладна часу.
The New York-based company has a mission years of China's rich culture rooted in spirituality.
Нью-Йоркська компанія має місію відродити 5000-літню культуру Китаю, засновану на духовності.
That's the whole point why we're here on Earth, to help heal the collective with everything that we do.
У цьому і полягає сенс нашого перебування на землі – допомагати зцілювати наше оточення своїми діями.
And I believe this dance represents that. So spirituality is very important to me, and it spoke to me the whole, even just the beginning, that we're all here for mission work for the creator.
І це шоу втілює саме цю ідею. Для мене дуже важливою є духовність. І з першого номера нам показували, що ми тут для того, щоб допомагати творцю. Усе, навіть танцювальні рухи, узгоджуються із цим посланням.
And everything, even the dance moves, are just so aligned so well with the message.
Я б сказала, приходьте, щоб набути культурного досвіду.
I would say come here for a cultural experience.
Це абсолютно чудово.
It's absolutely beautiful. The art, the costuming, and the performance here, the talent that we see here is not something that you get to experience every day here in America.
Мистецтво, костюми й танці, талант, який ми тут бачимо, це не те, що можна побачити в Америці щодня. Тож обов'язково підіть і подивіться виступ Шеньюнь.
So definitely go out and see the Shen Yun performance.
Тепер Шеньюнь вирушає до Сент-Луїса, штат Міссурі.
Shen Yun is headed to St. Louis, Missouri for three performances at the Stifel Theater on March 2nd and 3rd.
Там трупа дасть три шоу в театрі Стіфл 2 і 3 березня.